Позачергова сорок шоста сесія міської ради шостого скликання виявилась останньою у цьому році і спокійною у порівнянні з попередніми. Щоправда, дехто із депутатів висловлював невдоволення, адже дізналися про її проведення останньої миті.
Хотелось бы знать, почему я, как депутат, только утром вчера узнал о существовании сессии, позавчера узнал о существовании сессии и увидел у себя на электронной почте тридцать семь вопросов. Это физически невозможно даже вникнуть. Я не говорю о том, что их надо пропустить через э, все комиссии.
На порядку денному понад тридцять питань. Одне з перших – про внесення змін до показників міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік за рахунок збільшення субвенцій держбюджету на матеріальну допомогу соціально незахищеним категоріям. На це спрямували два мільйони гривень. Завдяки додатковій дотації державної казни отримали додаткове фінансування і управління освіти, охорони здоров'я та архітектури. Пожвавлення в сесійній залі викликали питання про надання дозволів на розроблення детальних планів територій, зокрема й кварталу, обмеженого вулицями Жовтневою, Ляхова та Лідова. Мова йде про ділянку, на якій знаходиться дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард».
Якщо є забудовник, який готовий, хай він за рахунок своїх коштів і розробляє цей план, а потім на аукціоні, я підкреслюю, на аукціоні виграє і купує цю ділянку для забудови, а не так, що ми розробимо за рахунок управління капітального будівництва, відповідно за рахунок бюджету і платників податку цей план. Потім виділимо управлінню капітального будівництва, яке через генпідрядника без аукціону буде будувати комусь цю, е, ці забудови.
Міський голова Олександр Мамай запевнив, жодної копійки з міського бюджету на це не витратять. Звідки братимуть гроші, так і не сказав.
Якщо забудовник розробить детальний план території, а потім ще й буде платити кошти, а потім ще й буде приймати участь у аукціоні після того, як потратить кошти, витратить свої кошти, то ми ніколи в житті там нічого не збудуємо.
Усе регламентовано законом, пояснив начальник міського управління містобудування та архітектури Вадим Вадімов.
Сьогодні чинним законодавством може виступати в якості замовника таких робіт тільки е, ті органи, які є органом виконавчої влади.
Будівництво на ділянці, де нині знаходиться спортивна школа «Авангард», на думку Олександра Шамоти, може призвести до руйнування історичної будівлі. До того ж, тут навчається понад пів тисячі дітей.
Что мы будем делать с этими детьми? Что э, учитывайте то, что некоторые дети, выпускники этой школы и на сегодняшний день, которые там занимаются, являются призерами европейских соревнований, мировых соревнований. Что мы будем делать с ними?
Школу не знесуть, доки не зведуть нової, заспокоїв Олександр Мамай. Старе приміщення, вважає, не має особливої цінності.
На сьогоднішній день на цю школу немає жодного документа.
Ця школа в аварійному стані. Тому спочатку, спочатку ми збудуємо нову школу, а потім знесемо стару.
Депутати таки проголосували за надання дозволів на розроблення детальних планів територій. Мова йде не лише про ділянку поруч з будинком профспілок, а й про квартал, обмежений Панянським бульваром, вулицями Паризької комуни та Спаською. Ходом позачергової сесії міський голова залишився задоволений.
Сесія дійсно остання в цьому році. Хотілося б все-таки на цій сесії прийняти бюджет міста, але так як Верховна Рада ще бюджет країни не прийняла, тому ми бюджет не розглядали міста. Тому е, січень місяць будемо жити одна дванадцята е, цього року, а я думаю, все-таки Верховна Рада прийме бюджет, і ми, можливо, в кінці січня або на початку лютого, але думаю, все-таки це буде в кінці січня, зберемося для того, щоб прийняти бюджет міста.
Прийняті на останній сесії рішення не на користь громади, переконаний депутат міської ради Олександр Шамота.
На сесії міської ради міський голова Олександр Мамай разом з олігархами-забудовниками роздерибанили центральну частину міста, міста, історичну культурну пам'ятку. Сьогодні, завдяки цим рішенням, вони викинули з, зі школи, зі спортивної школи майже п'ятсот дітей, яким ніде буде займатися. Сьогодні за сприяння совісті України були надані земельні ділянки без будь-якого аукціону, від чого бюджет міста втратив, втратив сотні тисяч гривень.
За словами Олександра Шамоти, він вже звернувся до прокуратури з проханням розглянути законність прийняття таких рішень. Обіцяє вжити відповідних заходів і народний депутат Сергій Каплін.
Починається просто розчищання дороги до е, масовим будівництвом елітного якогось там е, житла для мільйонерів. Зараз є лише один вихід – це мобілізація громадян. Ми будемо у судовому порядку оскаржувати кожне незаконне рішення міського голови і міської ради, кожне незаконне рішення. Я буду намагатися сьогодні, завтра зустрітися з генеральним прокурором, залишити відповідні звернення, ну і добиватися порядку.